Багато говорять і про те, як змінювалася зовнішність Білик. Вперше вона лягла під ніж пластичного хірурга 1999 року, а саме після народження сина Гліба. Ірина Білик мала комплекси через свою зовнішність. Зокрема, її не влаштовувала форма очей, які трішки нависали та мали сумний вигляд. Останньою краплею для Білик стали слова президента Леоніда Кучма, який звернув увагу на безрадісні очі артистки. Тож Білик, не вагаючись, звернулася до пластичного хірурга, аби виправити, як вона вважала, свій недолік. Втім, на формі очей не зупинилася. Далі Ірина Білик захотіла змінити форму носа. Так, вона мала ніс із горбинкою, а це їй не подобалося. Ірина вважала його занадто великим. Форму носа вона змінила не повністю, утім пошкодувала через це. На думку Білик, треба було взагалі зробити його рівним. Не приховує Білик і те, що полюбляє ін'єкції краси. Також Ірина Білик робила підтяжку обличчя та збільшувала губи. До речі, схоже, що вона також змінювала зону вилиць і підборіддя. До речі, полюбляє Ірина Білик також яскравий макіяж та експериментувати зі своїм волоссям. За час своєї творчої кар'єри вона була і білявкою, і брюнеткою, і рудою. Також мала і довге, і коротке, і навіть кучеряве волосся.